Друзі, сьогодні я відкрив для себе щось нове і, думаю, час відкрити це і для вас. Ви любили коли-небудь фентезі? Добре. Ви любили коли-небудь детективи? Чудово. Але чи коли-небудь ви любили столові прибори? Або ніж, або, може, подушку? Якщо так, будь ласка, я <laughs> не хочу про це знати. Дякую. Але я розкажу вам про книжки, в яких це обговорюється. Нас чекає пекло. Тож зустрічайте, сьогодні ми обговорюємо 5 книжок. От десь тут вони там в кадрі з'являться 5 книжок, в яких присутній жанр кохання до об'єктів. Господи, помилуй. Ці декілька романів доведуть нам, що любов – це достатньо страшна і непередбачувана і дивна взагалі річ. І насправді я не знаю, добре чи погано, що я знайшов взагалі такий жанр, але в тому жанрі присутньо достатньо багато книжок, та сьогодні я вибрав найлайтовіші, щоб вас не так сильно загрузити цією маячнею, цим жахом. От тому сьогодні ми поговоримо з вами про дві серії, а саме якраз таки серія про посуд, а також серія про подушки. Здивовані? Чудово, тому що попереду нас чекає просто повна срака. Але почнемо ми з вами з посуду. Безтурботний роман про посуд. Зараз я вам зачитаю анотацію, щоб ви просто розуміли, що там відбувається. Просто довіртеся мені, будь ласка. Це землетрус чи ваша вилка рада вас бачити? Уявіть собі суперсолдата Другої світової війни та його підрозділ, які потрапили в пастку уряду в столові прибори, і єдиний спосіб, яким вони могли змінитися, це інтимні стосунки з жінкою. Я ж сказав, я вас здивую, це тільки анотація загалом серії, тому... Отже, що ми дізналися? Що посуд може бути привабливим. Ну, нехай, окей, посуд дійсно, можливо, в якомусь аспекті може бути привабливим, ну, всіх свої примхи ми можемо такі, о, тут такі візеруночки, тут такі, але ми ж розуміємо, що зараз йдеться зовсім не про це, і якщо так подумати, то, зважаючи на цю анотацію, якщо я загублю свою виделку і у мене з'явиться якийсь рандомний хлопець, то треба задуматися, а якщо він скаже: Гей, та виделка був я, то треба біжати, нахуй. <laughs> Гаразд, але якщо я викину свою виделку у смітник, то що виходить, це вбивство буде, чи що, ну, зважаючи на логіку цієї шедевру серії. Я не можу. Це ж неправильно. Але ти такий блискучий. Що? Все, я йду купувати новий дім. Тож нехай, з самою анотацією серії, ну якщо це можна назвати анотацією, це так короткий опис на Goodreads був, ми познайомилися, а тепер час ознайомитися з першою частиною цієї серії, а саме з виделкою. Невдовзі після переїзду до нового міста Мерседес купує набір антикварних столових приборів на розпродажі і виявляє, що надає перевагу одній конкретній вилці. Чоловік, який з'являється, коли виделка зникає, реальний чи непристойна фантазія? Якщо він реальний, то чи є він божевільним, чи може він насправді бути тим, за кого себе видає, чи достатньо ви відкриті, щоб прийняти його таким, яким він є, і закохатися у вилку? Дізнайтеся, як далеко Мерседес готова зайти, щоб врятувати його та його друзів у ложкою і ножем. Але це ще не все, тут є ще попередження від авторки, в принципі, що логічно, тому <laughs> ознайомимося із ним. Пікантні сцени в цій повісті суто вигадані, будь ласка, не намагайтеся відтворити їх у себе вдома. Я не хочу чути, що мої читачі в піз виделкою покрутили, з'ясували. Виделка ранить. Давайте залишимо виделки на столі, де їм і належить бути. Що це таке? Взагалі, як я... Що я в своєму житті зробив не так, що я дійшов до такого? Чому я хоч раз булився в своєму житті за те, що я пишу щось дивне, незрозуміле, коли поряд існують подібні генії письменництва? Можливо, я просто не тим, чим я займаюся, і мені дійсно давно було вже потрібно, я не знаю, написати роман про чашку від Ловаре. Але мені сподобалося, що, певно, це прям дуже важливий меседж зі сторони авторки. От вона, напевно, думала, що це дуже важливо, прям меседж, що виделка може ранити. Ніхто ж про це навіть і не думав, напевно, всі користуються, я не знаю, там, пластмасовими, що ніхто не задумався, що... Хоча навіть пластмасово, по факту, може ранити.
Ти шукаєш мене?
Хто тут?
Я завжди був тут.
Ну, добре виделка, добре виделка, так? А що як ложка? Можливо, ложку теж можна заточити якось. Ну, чому можливо? Це, думаю, в принципі, реально зробити. В неї ж теж є що точити. Але нехай, на цьому ще не кінець. Мерседес тільки починає свій шлях трешу, і ми переходимо до другої книги, це «Ложкою». Ще один випадок, коли виделка веде до ложки, коли суперсолдат Другої світової війни, що потрапив у пастку столових приборів, виявляє, що може знову перетворитися на чоловіка в інтимній близькості з жінкою. Він прагне звільнити решту свого підрозділу за допомогою нетрадиційного сватання. Нехай, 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 нехай. Це окей. Це окей. Але як знайти жінку, яка готова ризикнути ложкою? Шеріл не готова почути, що її друг займається сексом з виделкою, або що результатом цього є гарячий наречений її подруги. Шеріл не може мати нічого спільного з їхньою пристрастю до столових приборів, доки вона вперше не візьме в руки ложку і не відчує, що їм судилося бути разом. Басейн знайомств виявився незадовільним, пристрої, що працюють на батарейках, не обіймають вас після цього. Ваш друг стверджує, що у вашій ложці застряг добросердний, величезний суперсолдат. Ну як такому не дати? Дійсно, ну як пройти повз? Та вже знімаюся. Хіба ви б не спробували б? Хоча б раз. Просто, щоб переконатися. Чесно, ні. Я б не спробував би. Я ще хочу пожити з адекватним глуздом перед тим, як з ложкою переспати. Отже, за логікою авторки ми можемо зрозуміти, що якщо я прикуплю собі цілий набір столових приборів, то я собі зберу прям цілу армію. Тобто, ну то от за логікою, десь в тому світі існує багато приборів, які є воїнами Другої світової. Що взагалі треба було курити перед тим, як почати писати оце? Чому саме воїни Другої світової? Але це, знаєте, це прям якийсь новий рівень знайомств. Це вам вже і не Тіндер, це вам вже там і не якісь інші застосунки, та? Це ти береш ложку, там, де така ложка красива, береш потім виделку, а потім і ножа.
Я бачу в тобі щось більше, ніж просто столовий прибор.
От бляха. Ні, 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 ні. Я ще не готова до таких стосунків. Ну і раз ми вже заговорили за ніж, час переходити до третьої книжечки з цієї трилогії. На щастя, це остання, наче, я не сподіваюся, авторка більше ніколи не напише продовження на цю серію. Остання частина «Ножем». Ніколи ще не було так добре, як під ножем. Він ще не повинен був повернутися. Ніхто не готовий до нього, йому нічого втрачати, він нікому не довіряє, і в нього на думці помста. Не зовсім той інста-бойфренд, яким вам обіцяли його бачити. Ешлі взяла ніж додому як жарт, але немає нічого смішного в тому, що її приваблює злий і, можливо, вбивчий інструмент. Можливо, деякі ножі заслуговують на те, щоб залишитися в шухляді. Його відсутність пам'яті про події, які призвели до того, що його підрозділ опинився в пастці зі столовим сріблом, не відповідає дійсності. Саме через Рея твоя мама завжди казала тобі бути обережним з ножами. Пограйся з ним, і він може поранити тебе, навіть не бажаючи цього. Ну, мене ще не поранив ніколи, тому, напевно, в моїх ножах нікого немає. Я сподіваюсь щиро на це, бо ножі в мене великі, а їсти готувати я дуже обожнюю. Якщо там хтось з'явиться, <laughs> я буду відгризати овочі руками, відгризати руками, да, відгризати ртом. А взагалі зачекайте. Що? Тобто, за анотацією ніж може ревнувати? Тобто він ревнує, злиться, ну, чисто теоретично він що, сам себе <laughs> ріже? Падам. Але от ми, напевно, скучили за застереженням, так? От у другій частині авторка вирішила його наставити, бо що ж ти з тою ложкою зробиш? <laughs> Да, нічого не зробиш, можеш, в принципі, тільки у дупу собі засунути. Але от якраз таки з ножем застереження у нас знову є, і <laughs> просто слухайте. Застереження. Гумор у цій повісті гострий. Не для людей зі слабкими нервами. Будь ласка, майте на увазі, що всі сцени вигадані і не повинні повторюватися в домашніх умовах. Навіть мій редактор не став би розігрувати їх, щоб перевірити на реальність. Слід бути дуже обережним, розглядаючи ніж як потенційного партнера. Ну, тобто ви хочете мені сказати, що до цього, ну, редактору абсолютно було начхати на те, що відбувається, а саме на ножі він такий, ні, ну це вже перебор, ну що, ну куди ніж там вже, ну ніж це занадто небезпечно якось, а от там виделка, в принципі, ще нормально, я пробував, супер вообще було. Да, ну в принципі не засуджуємо, у кожного свої смаки, да?
Ти не такий, як інші, ти небезпечний. Ти зробив мене таким.
Я радий вас привітати, що ми пережили перший етап цього крінжа. Ми переходимо тепер до другої серії, в якій, на щастя, всього лише дві книги. Це серія «Набитий з подушками». Почнемо ми якраз таки з першої частини «Набитий». Анотації у нас у самої серії нема, тому почнемо одразу з анотації першої частини. Господи, допоможи, просто я не знаю, що тут сказати ще. Вона думала, що ніколи не зможе знайти коханця, але він уже роками перебував в її ліжку. Одержима аніме Ен може мати пристрасть до вигадок, або ж вона просто ненавидить дотики настільки, що ніколи не займеться сексом. Їй байдуже, яка різниця, якщо у неї є улюблена подушка, щоб тертися об неї, коли їй потрібне фізичне розслаблення. Улюблена подушка Ен – це більше, ніж просто наповнений пір'ям бавовняний мішок. Він живий, але ніхто про це не знає. Гаряча, пульсуюча магія сплітається між його волокнами щоразу, коли вона торкається його. Все, чого він хоче – бути чоловіком, якого потребує Ен. М'яким, піддатливим і готовим задовільнити будь-яке її бажання. Але коли він матиме достатньо магії, щоб стати чоловіком, чи прийме Ен його жагучий дотик? Чи зможуть плоть і тканини об'єднатися в еротичному блаженстві? Чи більше, ніж один з них виявиться повністю набитим? Що, бля? Але я не знаю, як тепер мені спати спокійно, як мені тепер їсти спокійно, там у мене подушка може ужити, там ужити, да, там у мене подушка може ужити, там у мене може ніша жити, там у мене виделка, що в мене вже наступним, я не знаю, можливо, ще хтось щось з книжок. Але як чудово, що на цьому перша частина закінчується, точніше, є анотація, можливо, ми і ніколи не дізнаємося, що там було далі. Але у нас є друга частина, це подвійно набитий. І вже змушує задуматися. І знаєте, якщо у вас перша книга цієї серії визвала хоч, якісь питання, то, думаю, друга частина вас взагалі прям вдарить так, що екзистенційна криза вам, так от, <laughs> майорить вже. Ен та Орі отримали свій щасливий кінець у набитому, але що станеться, коли пір'я зметано і їм доведеться впоратися з чимось більшим, ніж просто пух? Орі, який тепер захопився фантастикою та концепцією Омега Всесвіту. <laughs> Що ще тут? Ну, нехай мене прям... Я думав, мене, чесно, ще не можна здивувати, тим, що існує у світі, але... Омега Всесвіт. Манги мої, значить, приписали сюди, да? Отак от, до подушок. Немає жодної роботи і жодних цілей, окрім як робити Ен щасливою та виховувати свого домашнього улюбленця Карла. Ен набридло його бездіяльне життя.
Жах. І вона вирішує відвести їх в єдине місце в місті, яке гарантовано витягне Орі з його внутрішнього світу. Після цілого дня хвилювань страшна зустріч у торговому центрі спричиняє жахливі зміни в Орі. Потім Орі спричиняє ще більше зміни в одному зі своїх друзів. Друга, за якого вони тепер несуть відповідальність. Хто вперше став людиною і хто шалено закоханий в Ен? Чи зможе Орі прийняти наслідки своїх дій, коли на кону його стосунки з Ен? Чи зможе він проігнорувати почуття, що зароджуються в його власному пернатому серці до цієї нової людини в його житті? Чи зможе Ен відкинути одного чоловіка, щоб захистити Орі? Що станеться, коли вона побачить хімію між двома новими людьми? Коли все почне здаватися підозрілим? Воно вже все підозріле. А проблема випливуть на поверхню. Хто опиниться подвійно набитим? Я, блять, виявлюсь подвійно набитим з цим піздіцом. Ладно, отже, цей роман бере всю маячню з минулої частини і до неї ще додає Омега Всесвіт, до неї додає любовний трикутник, ну і, звичайно ж, куди ж ми без того, що людина перетворюється з предмета у щось. Колоритно. Це прям ідеальний варіант для тих, хто прочитав першу книгу і подумав, а якби було ще більше якогось трешу. І авторка така: о! Я от прям от відчуваю десь от, ну хочуть люди ще більше трешу. Я чесно не здивуюся, якщо вийде третя частина, де там взагалі, я не знаю, з'являться ще якісь гуманоїди, прям, які теж там перероджуються взагалі вже не з подушки, а з пір'я подушки, і там взагалі починаються оргії. Слухайте, можливо, треба написати все ж таки фанфік на цю книгу.
Ти завжди був тут. Для мене. І завжди буду.
Що ж, варто тепер це якось все зібрати докупи і зробити підсумок. Але це важко. <laughs> Морально причому дуже. Я думаю, що можна зробити таку мораль, що ніколи не задивляйтесь на свої предмети, бо <laughs> потім ви будете якраз таки головними героями цих прекрасних творінь. Будете закохуватися у свої предмети, очікувати, що з них хтось вилізе, а можливо навіть і бачити, що хтось вилізе, але тоді я раджу вам звернутися вже до професіоналів, наприклад, психотерапевту <laughs> або психологу. Проте, якщо ви хочете прочитати ці книги, то я вас не буду засуджувати, у кожного свої смаки, я б навіть сам ознайомився з ними, але про це зараз ми ще поговоримо. І якщо ви таки наважилися почитати це, то я хочу вам нагадати, що все ж таки ніж та виделка вас можуть поранити. І радив би задуматися, що, можливо, якщо <laughs> все ж таки якісь прибори зникли, то вони вже на побаченні.
<laughs> Але тепер про серйозне. Як я вже і сказав, що, можливо, я і сам хотів би прочитати ці книги, тож давайте спробуємо набрати більше 40 лайків під цим відео. І тоді я зберуся зі силами і прочитаю кожну з цих книжок. Фух, аби ми дізналися, що все ж таки відбувається всередині цього лайна. В принципі, вони невеличкі, там по 100, максимум 150 сторінок, деякі взагалі по 70 сторінок, рейтинг у них всіх <laughs> на диво великий, у деяких 4 там зірочки, у декого там 3. Ну, знаєте, все одно достатньо, як для такого шедевру сучасного письменництва. Тому набираємо більше 40 лайків під цим відео, і я все ж таки змушу себе ознайомитися з цим, аби розказати вам, щоб ви просто не страждали, коли б читали цю дичину. І обов'язково, якщо ми все ж таки будемо читати це, не забувайте підписуватись, будь ласка, на мій Telegram-канал. Ми ніяк там не наберемо вже 600 людей. Там вже набралося, вони всі відписуються, але ви випускаєте багато цікавого контенту з мого життя. От буквально, якщо я буду це читати, ну ви ж розумієте, що весь мій крик душі буде саме отут у мене в телеграмчику. Ну розумієте, тому чому ви ще не підписані? Підпишіться, ну будьте людьми, будь ласка. А якщо вам сподобалася ця тема, то я з радістю зроблю продовження, бо ще насправді дуже багато книжок, які можуть вас здивувати, бо цей жанр виявився набагато більшим, ніж я міг собі уявити, і, на щастя, в нашому просторі його поки що не дуже знають, ніхто про це не пише, наче у нас в просторі українському. Проте американці шпарять тексти про любов до предметів на ура. І коли я сказав на ура, то це значить те, що я знайшов там набагато гірші книги, які ми сьогодні з вами розбирали. Як щодо кохання до планети Землі? Але про це вже в наступній частині. А на цьому все. Я хочу вам подякувати, що ви додивилися відео до кінця. Обов'язково поставте лайк, щоб воно залетіло кудись в рекомендації. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій Telegram-канал. Дякую, що залишаєтесь зі мною і готуйтеся, бо це тільки початок.